Фахівці Шепетівського районного управління ДСНС провели зустріч з командою руху юних рятувальників. Це добровільні об'єднання учнів, які створюють з метою виховання у них свідомого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, а також формування здорового способу життя учнів.
Юні рятувальники – це наше майбутнє покоління, яке росте з чітким розумінням правилам безпеки в побуті, вміння реагувати на небезпеку під час сигналу повітряна тривога та розрізняти вибухонебезпечні предмети нездоланне та непереможне. Проведення подібних заходів формує інтерес у підростаючого покоління до роботи рятувальників та безпечного життя.
Під час заходу діти дізналися про наявність пожежотехнічного обладнання на рятувальних службових автомобілях, змогли відчути себе справжніми вогнеборцями, дізналися про правила користування первинними засобами пожежогасіння та дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Класно і круто, що рятувальники в такий важкий і надзвичайно важливий час знаходять місце, час для того, щоб зосередити, звернути увагу на молодь, на наших дітей, для яких на сьогодні безпекова ситуація дуже важлива. І для нас головне на сьогодні в житті – це зберегти життя і здоров'я наших дітей.
Це допоможе дітям бути ознайомленими з різними ситуаціями і знати, як діяти в цих ситуаціях і як допомогти іншим в цих ситуаціях. До підрозділу входить мінімум 10 дітей, вікові рамки від 10 до 17 років.
Після навчання учні спробували себе у ролі рятувальників, одягнули бойовий одяг, гасили пожежі, розламували автомобіль та працювали з пожежним стволом. Юні рятувальники отримали корисні знання та досвід.
Я навчився гасити пожежу за допомогою вуглекислого вогнегасника і за допомогою води. Сьогоднішній день дуже сподобався, він насичений багатьма емоціями. Ну, дуже круто.
Мені дуже подобається рятувати людей, допомагати їм в незвичайних ситуаціях та спасати людям життя. Мені дуже сподобалося, це було дуже емоційний день для мене. Це було дуже дивовижно, як мені розповідали, як гасити вогонь та допомагати людям під час пожежі.
Я вирішила вступити в ДЮП, тому що це можливість рятувати або навчитися рятувати людям життя і проявляти себе менш тривожно в критичних ситуаціях. Сьогодні був дуже емоційний день. Ми багато чого навчилися. Ми навчилися розрізняти типи автомобілів рятувальників, ми навчилися розрізняти міни або вибухові небезпечні предмети. Ми навчилися також гасити пожежу. І для мене це був дуже емоційно наповнений день, і мені все сподобалось.
Такі команди планують створювати в кожному навчальному закладі. Рятувальники Хмельниччини впевнені, все велике починається з малого, а у найбільшій безпеці той, хто завжди на поготові. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.